Друзі, вітаю вас! Це знов я зі своїми відео. Давно це не робив, але дуже радий повернутись, хоч і все забув взагалі, як розмовляти на камеру. Ніколи не вмів, але все одно забув. От, і сьогодні дуже цікава тема, як на мене, вона для мене принаймні важлива, це стоїцизм, філософська школа стоїцизму. І здається, наче вона зараз переживає певний такий ренесанс і не просто так. Вона допомагає контролювати негативні емоції, зменшувати тривоги і переживання, якими зараз насичені наші життя. А також вона вчить цінувати нас те, що ми маємо, і черпати щастя саме з тих речей, і не тільки речей, які ми вже маємо. Стоїцизм – це дуже велика тема, <laughs> про неї написано багато книжок, багато відео знято, і, звичайно, все я вам не розкажу, але в мене була ідея зробити цикл з трьох відео, де перше відео буде про історію стоїцизму, як він виник і чому дійшов до наших днів. Друге відео це буде про якісь основні базові принципи. І третє відео, з чого можна почати практикувати, якщо вам стане це цікаво. От, і сьогодні перше відео, і тому я розкажу про історію виникнення, а саме розкажу з дуже цікавого місця. От, і розкажу, як я дійшов до цього, як я зіткнувся зі стоїцизмом і чому він для мене став важливим. Важливо так само зазначити, це те, що зараз саме час для практики. Чому? Тому що зараз важкі часи, і для всіх в нашій країні вони важкі, а саме подібного роду філософію, вона краще за все працює саме у важкі часи. Тому що, <laughs> ну, коли все добре, ніхто з нас не замислюється про те, що, о, блін, як би там якусь філософію вивчити, щось нове для себе взяти. Ну, типу, життя і так хороше, і в нас нема того стимулу, який би нас штовхав на те, щоб шукати якісь нові відповіді, якісь нові підходи до життя і як нам його покращити. Бо все добре. Все добре, і ми не паримося, да? Або більшість з нас. От. А саме в такі часи, як зараз, вона допоможе пройти через ці складні часи.
І стати кращою людиною і щасливішою. Є маленький дисклеймер того, що це відео я задумав зробити ще до війни, і я його записав ще за 2 тижні до початку війни, тобто на початку лютого 22-го року. І я його записав, звісно, <laughs> російською мовою, тому що тоді я спілкувався російською. От, і да, я просто попереджаю про те, що не все відео буде українською. І що? І це все, напевно, що я хотів вам сказати. Поїхали. Поїхали до історії виникнення стоїцизму.
Я сейчас нахожусь, казалось бы, в ничем не примечательном месте, но место на самом деле очень значимое. Здесь примерно в третьем веке до нашей эры была основана философская школа стоицизма человеком по имени Зено. Он приплыл в Афины с Кипра и хотел здесь учить философию. И примкнул поначалу к циникам. Это другая философская школа, которая, по сути, характеризуется тем, что эти ребята ведут аскетичный образ жизни, отказываются от любых владений, любых благ и считают, что, в общем-то, никакие вещи не нужны, чтобы творить благо. Вот. Это очень умные и мудрые люди, которые сознательно это все делали, но, по сути, вели образ жизни, ну, скажем так, современных бомжей. И Зено некоторое время учился с ними, и, ну, видимо, он понял в какой-то момент, что, в общем-то, не обязательно от всего отказываться, чтобы творить добро и нести благо в этот мир. И решил основать свою школу стоицизма. Это место называется Стоа Пойкиле. От этого первого слова «стоа» и их прозвали стойками. Стоа переводится как крыльцо, то есть Зено, по сути, вещал, да, учил с крыльца. Здесь он с учениками собирался, и отсюда было дано имя этому философскому учению стоицизм.
Хотів би ще додати, як ця філософія була імпортована з Греції, да, тому що, ну, раніше таких засобів передачі інформації, як зараз, не було, інтернету не було, не можна було відправити лінк на відео якомусь другу, да, і сказати: чувак, заціни цю нову прикольну філософію.
От, тому сам факт того, що вона дійшла до нас і була настільки розповсюджена, це вже підкреслює її дієвість. Ну, як було сказано до цього, це древньогрецька філософія, да, вона виникла в Афінах, а згодом її імпортували до Римської імперії, яка тоді вже була найбільшою в світі і наймогутнішою. Люди, хто перепливали в Рим, знаходили собі учнів, і таким чином вона розповсюджувалася. І в певний час вона була домінуючою, я б сказав, напевно, домінуючою філософією в Римській імперії, і практикували її від рабів до імператора. Да, був Марк Аврелій, один із найвидатніших римських імператорів, який був таким практикуючим стоїком. От, і він залишив після себе велике насліддя. От, а зараз, як ви бачили, це місце в Афінах виглядає, ну, таким дуже людним, шумним. Воно знаходиться в центрі, біля площі Монастиракі, неподалік від Акрополя і від, в принципі, всієї цієї історичної зони, скажімо так. От, і, ну, моя ідея заключалась в тому, що записати вам початок відео там, показати, де ця філософія виникла, і потім знайти якесь містечко покраще, щоби продовжити розмову там.
Ребята, нашел местечко получше. Справа от меня храм Посейдона, почти на краю земли. И отличное место, чтобы продолжить наш разговор о стоицизме. Здесь очень ветрено, я надеюсь, на качество звука это не повлияет. Но я уже здесь, поэтому я не буду останавливаться и продолжу.
А тепер моя історія, як я зіткнувся зі стоїцизмом. Мені було 22 роки, я декілька місяців як тільки переїхав до Києва з Луганська. От, і Влаштувався на роботу. Я жив на Васильківській тоді, на станції метро Васильківська, а на роботу мені треба було їздити на Бориспільську. <laughs> Ну, тобто, хто в Києві, ви розумієте, що це, ну я не знаю, ну хвилин 45, напевно, на метро. І я обожнював читати книжки, поки я їхав в метро. Тобто в мене було десь 1,5 години на день цих поїздок в метро, де я міг просто читати книги. От, і тоді я пам'ятаю, як я читав трилогію бажань Теодора Драйзера, куди входили книги «Фінансист», «Титан» і «Стоїк». І ну, мені прям супер подобались ці книги. Я зачитувався, я захоплювався головним героєм Френком Каупервудом. От, і коли я дійшов до третьої книги «Стоїк», <laughs> я, ну, взагалі вперше, можна сказати, чув це слово, я не розумів, що воно значить. От, і, ну, <laughs> звичайно, пішов погуглити, хто такі стоїки взагалі. От, і почитав декілька статей, Вікіпедію, прочитав про Марка Аврелія, знайшов його книгу, яка, в принципі, не книга, а його щоденник, да, який він не очікував, ну, писав для себе, а не для публікації. От, і, в принципі, мені захотілося, як я закінчив трилогію бажань, захотілося прочитати Марка Аврелія. От, і я з певним скепсисом на це дивився, якщо чесно, мені навіть трішки було дивно так, дивне відчуття, бо думаю, блін, яка філософія, мені 22 роки, я молодий і гарячий хлопець. Типу, <laughs> яка там філософія, це дідовська штука. От, але ну, і вирішив прочитати Марка Аврелія. От, і читалася ця книга складно, блін, я нічого майже не розумів, але була одна там цитата, яка прям, як то кажуть, потрапила додому. Хочу вам її зачитати. Бути схожим на скелю, про яку без перестанку б'ється хвиля. Він стоїть, і розпалена волога затихає навколо нього. Нещасний я, таке зі мною сталося. Ні. Щасливий я, що зі мною таке трапилося, а я, як і раніше, не засмучений, сьогоденням не вражений, перед майбутнім не боюся.
Статися з кожним могло подібне, але не засмученим залишитися зумів би не кожен. Невже те нещастя більше за це щастя? Та й взагалі, невже ти називаєш людським нещастям те, що не є зривом людської природи? І невже тобі здається зривом людської природи те, що не суперечить волі цієї природи? Що ж, волю її ти пізнав. Може, та подія завадила тобі бути справедливим, великодушним, розсудливим, розумним, необачним, небрехливим, скромним, вільним та інше, за наявності чого людська природа все своє вже отримала. Так запам'ятай на майбутнє. У всьому, що наводить на тебе смуток, треба спиратися на таке твердження. Не це нещастя, а мужньо переносити це щастя. Таку настанову робив собі римський імператор, і вона в той час вразила мене, <laughs> 22-річного хлопця, який тільки приїхав у велике місто і хотів, і було багато енергії, багато голоду. От, і пам'ятаю, як я перші роки прям носився з цією фразою, вона була в мене завжди на виду, і я її згадував часто. І пам'ятаю навіть, як там в спілкуванні з друзями хтось там, якщо щось розказував там про якісь проблеми, про якісь свої нещастя, то <laughs> я просто тупо казав їм: чуваки, ось цитата, почитайте. Мені просто здавалося, що вона всім може допомогти, бо вона для мене була дуже робочою. Да. Це була перша частина, <laughs> сподіваюсь, було цікаво. От, і да, далі буде ще друга про основи і третя про те, як почати практикувати. Дякую вам, друзі. Піс. Слава Україні ще раз і побачимось. Пока. И хочу с вами поделиться основными, собственно, принципами, может, такими базовыми. Не будем сильно идти вглубь, но базовые принципы, по которым живут стоики, которые развивают в себе стоики.